Привіт всім! Хочу поділитися з вами своїми враженнями. Гортаючи сторінки інтернету, я побачила ось такого котика. Такий прикольний. Подивившись декілька відео, вирішила спробувати надрукувати такого котика. Придбала з інтернету пластик. Зараз я вам його покажу. Зараз ми його відкриємо. Я його вже, звісно, на почті відкривала. Ось такий гарненький. Бачите, переливається двох кольорів. Для пробного разу мені його шкода використовувати, тому я використаю пластик матовий червоного кольору. Якщо у мене все вийде, то наступного разу використаю його. Зараз покажу, як все це відбувається. Працює він, якщо чесно, дуже шумно. За ним цікаво спостерігати. Сподіваюся, що додрукую до кінця без проблем. Чекати, я скажу, мені прийдеться дуже довго, бо друкується ця голова кота аж 11 годин. Слава Богу, чекаю я не одна. Сем, ти теж чекаєш? Дуже шумно шумить і він не може заснути. Я вже не можу дочекатися, коли він надрукує. Пройшло вже дуже багато часу.
Сем, ти спиш? Ти спиш? Ні? Чекаєш? Чекай, вже недовго залишилось. Майже все. 3, 2, 1. Ура! Зараз подивимось, що ж в мене вийшло. Потримай, будь ласка, телефон. Зараз ми його знімемо. Примагнітилось. О, нарешті. Виглядає дуже гарно. Зараз я його зніму. Ні, не так. Ой, гаряченький такий. Треба погнути трішечки пластину і його зняти. Зараз я вам його покажу. Приберу пластину на місце. Знімемо зайве. Воно легко знімається. Бачила, що цей тримач кота кріпиться або до стіни спеціальним кріпежем, або одягається на ніжку. Мені, звісно, більше сподобалося, коли він тримається на ніжці. Не знаю, начебто все добре. Ніяких дефектів я не бачу. Хочу перевірити, як працює механізм.
Ніжка для котячої голови в мене вже є. Зараз будемо пробувати її прикріпити. Так, дивимось, отвір є, мабуть, сюди. Ось так прикріпили, закріпили, тримається. Нарешті. Ура! Оп! Закривається наш ротик. Спробуємо навушники. Тримає? Тримає. Клас! А як вам ця ідея? Подобається?